Це наш герб, тут травичка, сонечко і це наш девіз.
Об'єдналися у команди, придумали назву, створили логотип та написали власний девіз. Такий був один із конкурсів для хлопців та дівчат. Карітас Тернопіль організував дводенний табір «Яскраві канікули» для дітей дев'ять-дванадцять років із різних міст України. Головна мета заходу – допомогти їм адаптуватися та знайти нових друзів. Учасники поділилися своїми враженнями від вже пройдених завдань.
Мені подобається і їжа, і прогулянка, і викладачі, все. Ми вже зробили собі назву команди. Е, Ігра кальмара, ніби вони назвали.
Дуже весело, е, можна знайти нових друзів і дуже класна е, обстановка. Напевно, що думати назву, бо це досить креативно, треба підійти до цього завдання.
Табір створили для дітей із сімей внутрішньо переміщених осіб та кризових категорій. Дитячий психолог Сергій Бухвалов зазначає, завдання підбирали так, щоб учасники могли працювати в команді та спілкуватися між собою. Крім того, передбачені активності з елементами психологічної роботи, які допоможуть дітям краще розуміти свої емоції, керувати ними та уникати конфліктів.
До нас будуть запрошені гості. Це будуть поліція, так, яка їм покаже трішки, що таке поліція, як вони працюють, машину, машини вони всі люблять. У нас мають бути кінологи, тобто люди, які працюють так з собаками, тренують їх, будуть показувати їм трюки. В нас вже не перший раз кінологи з нами співпрацюють, і дітям вони дуже заходять.
На яскраві канікули зареєструвалися тридцять хлопців та дівчат. За виконані завдання вони отримували спеціальні карітасики – умовну валюту табору. Наприкінці заходу ці бонуси можна буде обміняти на бажані речі на аукціоні.